Басейни, пришвартовані яхти та величезні палаци. Саме так виглядають резиденції, в яких мешкають народні депутати України.
Краще зараз сядьте, якщо стоїте. тисяча сто шістдесят один квадратний метр. Гараж, мангальна зона на великій терасі, вихід до води, альтанка, вольєр. Все це діло розкинулося на сімдесяти п'яти сотках землі.
І це ще квіточки, адже найбільший будинок може помістити в собі близько тридцять п'ять середніх квартир у новобудові, бо має площу понад дві тисячі квадратних метрів. Найпопулярніший населений пункт серед найбагатших депутатів – Козин. Тут проживає четверо з дванадцяти депутатів, які володіють найбільшими маєтками. І про власників цих маєтків ми розкажемо вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Місто Київ, узбережжя Дніпра.
Саме Вадим Столар, нардеп від опозиційної платформи «За життя», найзаможніший народний депутат України. Адже, як випливає з його декларації, в його власності маєток площею дві тисячі шістдесят два квадратних метри. Щоправда, орендує цей будиночок нардеп у своєї колишньої дружини Інни Майструк, а в будинку проживають в цей час і діти народного депутата. Вадим Столар – один із ста найбагатших українців за версією ФОП. За оцінками видання, до повномасштабного вторгнення його статки оцінювали у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів.
А, ну що, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо!
Та Столар таки не один. Член депутатської групи «Довіра» Василь Петьовка живе в маєтку, площа якого всього на тридцять квадратів поступається будинку народного депутата від О П З Ж. Його маєток – це будинок з мансардою, гостьовий будинок, гараж, насосна станція та навіс загальною площею у дві тисячі тридцять два квадратних метри. За документами, цей маєток належить його дружині Марині. До речі, під час війни нардеп потрапив у неприємну історію, адже НАЗК склала на нього протокол за те, що він просив допомоги його рідним виїхати за кордон. Основні гроші в сім'ї заробляє дружина. Марина за минулий рік отримала дев'ятсот шістдесят тисяч гривень від бізнесу, вісімдесят одну тисячу гривень зарплати та сто сімдесят п'ять тисяч гривень пенсії. А крім того, вона отримала ще і два і сім мільйона гривень дивідендів від Мукачівського ЦУМу, по сто шістдесят вісім тисяч гривень дивідендів від компанії «Барва» та «Мікро» і сто шістдесят одну тисячу гривень страхових виплат, а ще півтора мільйона гривень від продажу рухомого майна.
Ви приїхали на новенькому Volkswagen Touareg двадцять третього року. Скажіть, будь ласка, у скільки вам обійшлась машина?
Машина дружини.
А у скільки дружині обійшлась машина?
На третьому місці в списку багатіїв з Верховної Ради депутат від «Слуги народу» Руслан Горбенко. У його власності маєток площею тисяча вісімсот тридцять чотири квадратних метри у Лісниках Київської області.
І коли працюєш по законам та за правилами, ну, призвичається дуже легко. Тому велика і гарна команда у Верховній Раді, яка допомогла.
Далі у списку колишній підприємець, народний депутат Сергій Тарута. Щоправда, його резиденцію площею тисяча сімсот двадцять сім квадратних метрів, якою він володіє з дві тисячі п'ятого року, розміщена в окупованому Донецьку, тому навряд чи доцільно додавати його до цього рейтингу.
В Донецке захватили дом со всем, со всем, что там было, поэтому я так успел убежать, там были снайперы, хотели, ожидали, когда я приеду, поэтому я так и не появился в доме, поэтому вот все, все осталось там. К сожалению, это не только трагедия моя, но и очень многих жителей Донбасса, у которых отобрали дома.
А ось нардеп від групи «Відновлення України» Олександр Фельдман точно займає почесне п'яте місце, адже він володіє будинком площею тисяча п'ятсот сімдесят один квадратний метр у Харкові. У рейтингу найзаможніших людей України журналу «Фокус» дві тисячі дванадцятого року Фельдман посідав сорок другу позицію з оцінкою статків у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів.
Надо показывать, что мы цивилизованы, что у нас все проходит демократично. То есть все, слава богу.
Шосту сходинку міг би посісти Антон Яценко, хоча офіційно будинок площею тисяча п'ятсот двадцять квадратних метрів у Козині належить його тестю. На території цього заміського маєтку є басейн, а сам він розташований біля річки.
Півтора гектари землі, будинок на півтори тисячі квадратів, тенісний корт на шістсот квадратів – це розмір кортів для майстрів спорту, басейн і традиційно захоплений у приватне користування берег. Тут же у Конча-Заспі добудовують ще два будинки. І усім цим нардеп користується.
Сьоме місце за площею резиденції займає член депутатської групи «Довіра» Микола Глушняк. Його дружина є власницею будинку площею тисяча чотириста двадцять шість квадратних метрів у селі Поляниця, що на Івано-Франківщині. До того, як стати політиком, Люшняк займався аграрним бізнесом.
Ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її права, потреб та інтересів, утвердження єдності країни громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ.
На восьмому місці п'ятий президент України Петро Порошенко. Він задекларував будинок у Козині площею тисяча триста тридцять один квадратний метр. Окрім будинку, має він і чималі статки. За дві тисячі двадцять четвертий рік він задекларував понад чотири і шість мільярдів гривень доходу, в основному з дивідендів та цінних паперів. А ще у його власності, крім нерухомості, є автопарк, картини, годинники та інші цінні речі.
Чому у вас сльози в очах?
Нема сльоз, ні.
Це ви просто змерзли?
вам, Це вам, ну, нехай буде так.
Дев'яту позицію займає ще один представник групи «Довіра» Сергій Мінько. З дві тисячі двадцять другого року він проживає у маєтку площею тисяча двісті дев'яносто дев'ять квадратних метрів у селі Романівків під Києвом. Цікаво, що цей маєток оформлений на компанію, яка пов'язана з колишнім міністром внутрішніх справ Віталієм Захарченком. На території цього комплексу є навіть тенісний корт.
Откровенная ложь, фальшь и обман. Я советую нашим избирателям обратить внимательно свое внимание на эти факты.
Десятим у нашому списку йде член Європейської солідарності Сергій Алєксєєв. Він проживає також у Козині, в маєтку площею тисяча сто шістдесят один квадратний метр, який належить його матері-пенсіонерці. Поруч із будинком можна помітити навіть пришвартовану яхту. А ось одинадцяту сходинку посідає народний депутат, обраний від вже забороненої О П З Ж Сергій Льовочкін. Він задекларував маєток у Франції площею тисячу п'ятдесят п'ять квадратних метрів, який оформлений на компанію. Ну а замикає наш попередній список Анжеліка Яблунська із «Батьківщини». Вона є власницею будинку площею тисячу сорок квадратних метрів у селі Нові Петрівці, що під Києвом.
Що вам не вистачає для повного щастя?
Для повного щастя не вистачає будинку в Козині і везіння в лотерею, Олег Валерійович.
Інформація про розкішні маєтки народних депутатів стала доступною завдяки їхнім деклараціям про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як виявилося, близько чотириста народних обранців подали свої декларації, і половина з них є власниками будинків, а десятки – мешканцями величезних маєтків та резиденцій, площа яких сягає кількох тисяч квадратних метрів. У цьому списку ми назвали найбагатших з них, тих, чиї резиденції вражають своїми розмірами та розкішшю. Проте важливо пам'ятати, що ці дані є лише офіційною інформацією, наданою самими депутатами. Тому залишається невідомим, чи володіють вони ще якимось майном, яке не було внесено до декларацій. Можливо, є ще більш розкішніші резиденції та приховані статки, які не потрапили до цього списку. Ну а як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.